Розглянемо рух з двох точок А і Б в одну точку С. Рух односторонній. Параметри руху першого – індексація 1, другого – індексація 2. Умова руху – рух одночасний, тобто час першого дорівнює часу другого. Рух з двох точок, тобто є початкова відстань між точками. Перший об'єкт у нас буде рухатися з точки А в напрямок точки С і утворює відстань відрізок АС, довжина якого обчислюється за допомогою розрахункової формули відстань дорівнює добутку швидкості першого на час першого. Другий об'єкт буде рухатися з точки Б в точку С, утворить відрізок БС, довжина якого є добуток швидкості другого на час другого. Зверніть увагу, кінцева відстань у нас нульова, оскільки кінцеві точки руху співпадають. А от початкова відстань від точки А до точки Б буде обчислюватися як різниця відрізку АС і відрізку БС, тобто від відстані першого треба відняти відстань другого. Пам'ятаючи умову, що у нас рух одночасний, тобто Т1 дорівнює Т2, ми замінюємо Т одночасним і як спільний множник виносимо за дужку. І отримується формула S початкова відстань є добуток різниці швидкостей на час одночасного руху. Різниця швидкостей в даному випадку – це швидкість зближення від характеру руху. Точки зблизились. Розглянемо рух з одної точки в дві різні. Зверніть увагу, що умова, яка накладається на рух, залишається незмінною. Т1 дорівнює Т2, тобто одночасний рух. Але змінюється характер руху. Перший тепер рухається з точки С в точку А, тобто обернена йде задача. Відстань залишається як добуток В1 на Т1. Другий буде рухатися з точки С, але зупиниться в другій точці, точці Б. Отже, утвориться кінцева відстань БА. І кінцева відстань тепер у нас буде знаходитись як різниця. Зверніть увагу, обчислення, що початкова відстань в першій задачі, що кінцева відстань розраховується однаковою різницею. Застосовуючи розрахункові формули і пам'ятаючи, що у нас рух одночасний, маємо, що кінцева відстань обчислюється як добуток різниці швидкостей на час одночасного руху. Але тепер це буде вже швидкість віддалення від характеру руху. Точки віддалились одна від одну на кінцеву відстань.